Та дружка, в нього була кружка, а ще була баба, звалася Марушка.
Свою музичну ріпку привезли до Черкас театрали-ляльководи із Рівного.
Весна, весна, весняночка, де твоя дочка, паняночка?
Її прем'єру відклали через початок повномасштабного вторгнення, розповідає режисерка Олена Ткачук. Відтак через півроку таки показали рівненському глядачу. Сьогодні роблять це для черкаського.
Вистава досить іронічна, гумористична, тут багато смішних речей. І коли ми повернулися і відновили репетиції, ми зрозуміли, що це потрібно. Потрібно говорити про об'єднання, про те, що всі разом, про те, що і найменший буває найпотрібнішим.
За внука у казці артист-ляльковод Юрій Татарин.
Ріпка у нас незвичайна, вона музична, тому і незвичайно її тягнути будемо. А за допомогою музики, за допомогою і глядачів, і різних героїв.
Оцінюють виставу вихованки театральної студії. Враховують в першу чергу реакцію глядачів, каже Софія Носонова.
Як ми замітили на братик Ослик Кропивницьк, то діти всі сиділи просто мовчки і дивилися на виставу просто ось такими глазами. Тому і там така тема Біблії, оце просто така класна тема, що і для дітей корисно, і інколи даже для дорослих це дуже корисно.
Серед глядачів мама Віталіна та її дворічна донька. Кажуть, усю виставу слухали захоплено.
Мені подобається, коли щось таке народне, традиційне подають якось дуже з іншого куту, можна поглянути на це, таку музично.
Цього року фестиваль присвятили 60-річчю Черкаського театру ляльок, розповідає його директорка Любов Величко. Долучилися 10 театрів, зокрема тих, хто щодня перебуває під обстрілами.
Це Запоріжжя в нас є, і воно приїхали, але там без кінця краю бомблять, вони в трансі, це просто. Так само Херсон, так само Миколаїв. Це ті театри, які дійсно, ну, як завжди, під вогнем. І вони, бідні, переживають, щоб там з рідними, з близькими не було.
Та попри все, фестиваль відбувся, говорить Любов Величко. Вистави колег з інших міст повезуть до черкаських садочків та шкіл, аби всім подарувати казку.
Гарні вистави, гарне оформлення, радість у дитячих посмішках, в очах. Це дуже вартує і це дуже добре, що ми так можемо дарувати радість через театри дітям, і щоб вони хоч на хвилину забули, що є в нас така негарна ситуація, війна.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.